Ширина смуги загородження на кордоні України з Росією та Білоруссю буде збільшена до двох кілометрів. Це визначено в законі щодо захисту державного кордону, ухваленого Верховною Радою. Згідно з цим документом, у двокілометровій зоні вздовж кордону з ворожими державами буде збудована система інженерних та загороджувальних споруд. Як зазначили у Держприкордонслужбі, це означає, що вся територія буде замінована. Також на ній діятиме спеціальний режим. У прикордонну смугу на межі з Росією та Білоруссю не можна буде в'їжджати, перебувати чи проживати там, а також виконувати роботи, не пов'язані з обороною. На інших ділянках кордону смуга, як і раніше, буде завширшки тридцять-п'ятдесят метрів.
І на цю та інші теми поговоримо з Андрієм Демченко, речником Державної прикордонної служби України. Вітаємо вас, Андрію.
Вітаю, студія.
А, ну от перше питання. Верховна Рада ухвалила закон, який вдосконалює захист державного кордону, зокрема для кордону з Білорусією і Росією, те, про що ми щойно зазначили, і, значить, визначена спеціальна смуга шириною два, завширшки два кілометри. Для чого вона все ж таки призначена безпосередньо, якщо про конкретику говорити, і з чого вона безпосередньо складається?
Ну, по-перше, я б хотів би дійсно підтвердити, що Верховна Рада більшістю голосів прийняла а, цей законопроект. Він, власне, вносить зміни до п'ятнадцяти законів України, що безпосередньо врегульовують різні аспекти діяльності Державної прикордонної служби і вкрай потрібні для посилення безпеки на державному кордоні. Власне, законодавець підтримав це і встановлення спеціального прикордонного режиму в контрольованих прикордонних районах, визначено спрощену процедуру виділення земель завширшки в смузі до двох кілометрів, це на кордоні з країною-агресором і на кордоні з Білоруссю. І врегульовано також діяльність складових сил безпеки і оборони на державному кордоні як у воєнний, так і в мирний час. Щодо земель, це зазначу, що вздовж лінії державного кордону встановлюється фактично така прикордонна смуга, в межах якої діє особливий режим виділення земель чи використання земель. Прикордонна смуга, як правило, це тридцять-п'ятдесят на всіх ділянках державного кордону, а для кордону з Росією та Білоруссю ця смуга буде до двох кілометрів. Тобто не обов'язково два, десь може бути і менше, але це все залежить від місцевості, від ландшафту, від е, загрозливості напрямку. І земельні ділянки вздовж цієї, цієї прикордонної смуги усіх форм власності, вони надаються військовим частинам Державної прикордонної служби для того, щоб і облаштовувати, власне, інженерно-технічні, фортифікаційні споруди, огорожі, прикордонні знаки, це просіки, також комунікації, для того, щоб посилити контроль за державним кордоном і посилити оборону нашого державного кордону.
Власне, ці зміни цього переважно і стосуються.
Так, пане Андрію, але ж дивіться, у двокілометровій прикордонній зоні також запроваджується спеціальний прикордонний режим для перебування і проживання цивільних людей. Чи доведеться в зв'язку із цим виселяти місцевих мешканців або припиняти якусь їхню господарську діяльність?
Ні, власне, це трошки невірне трактування щодо необхідності виселення. Так, у смузі місцевості до двох кілометрів на кордоні з Росією і Білоруссю, окрім цього, встановлюється спеціальний прикордонний режим. І він в першу чергу пов'язаний з вільним в'їздом, перебуванням, проживанням, переміщенням або проведення робіт на цій смузі місцевості, і які не пов'язані з обороною чи охороною державного кордону. Але дозвіл на в'їзд, перебування, роботи, звісно, будуть контролювати органи Державної прикордонної служби відповідності до порядку, який буде встановлений Кабінетом міністрів України. Ця норма, вона набирає чинності після того, як закон набуде чинності, буде здійснено урядом чи опрацьовано цей порядок, і вже тільки після того, коли буде чіткий механізм контролю за переміщенням, в'їздом на цю територію, ну і, власне, проведенням робіт, ми їх і виконуватимуть всі наші органи охорони державного кордону.
Російські заяви щодо нібито намірів України напасти на Придністров'я можуть бути підготовкою до такої собі прикордонної провокації, напевно. Наскільки високі такі ризики і взагалі розвиток в цьому напрямку подій?
Ну, і Придністров'ю, до прикладу, і кордону з Білоруссю, наприклад, приділяється, звісно, важлива увага, окрім е, також і кордону з країною-агресором. Ми пам'ятаємо е, нагнітання ситуації навколо кордону е, з Білоруссю, коли говорили, що Україна е, становить загрозу для Білорусі і, можливо, відбудеться напад. Е, Тому Придністров'я не виключення також тому, що Росія може маніпулювати, грати в інформаційному полі відносно цього напрямку. Але ми пам'ятаємо, що ворог підступний і може в будь-який момент використовувати різні напрямки, в тому числі і Придністров'я, які, які є таким анклавом Росії. Тому від самого початку агресії Російської Федерації, повномасштабного вторгнення, цій ділянці також приділяється значна увага, і вона Цей напрямок також посилений всіма складовими сил оборони і підрозділами Державної прикордонної служби, Збройних сил України, Національної гвардії, для того, щоб не допустити в першу чергу провокацій. Ну і, власне, якщо ворог спробує здійснити більш якісь потужні кроки з цього напрямку, то, власне, дати гідну відсіч, якщо таке відбуватиметься.
Пане Андрію, а як часто фіксуються спроби ворога проникнути на територію України через кордон у областях, де наразі не ведуться активні бойові дії?
За останній час, за останні кілька місяців, таке більш активне використання диверсійно-розвідувальних груп ми фіксували по Харківській області, фіксуються вони і по Сумській області. Не можна сказати, що вони досить активні, але, звісно, що такі випадки є. За останній час, знову ж таки, останні випадки фіксувалися і по Харківській області знову, бо до цього більш активно вони Д Р Г використовувалися напередодні Нового року. В подальшому була Сумська область, але наші захисники, всі складові сили оборони виявляють такі групи, наносять їм ураження і вони відступають за лінію кордону. Проте використання таких Д Р Г ворогом в першу чергу націлено на те, щоб виявити місця, де базуються українські захисники, де наш, як побудована наша оборона, для того, щоб ну, і в подальшому також наносити ураження з, з артилерії, мінометів, бо фактично щодня ворог обстрілює території прикордоння і Чернігівської області, і Сумської області, і на тій частині Харківської області, де ворога було відкинуто за, за межі кордону. Але розуміючи, де знаходяться сили оборони, звісно, що вони намагаються поцілити і по українським захисникам. Проте це загроза також і мирному населенню, бо ворог інколи наносить удари хаотично або ж прицільно по населеним пунктам, від чого страждають мирні люди і нищиться власна інфраструктура.
І на сам кінець у нас ще питання стосовно створення нових формувань, воєнізованих, зокрема, і від прикордонників, в тому числі, чи продовжується набір на сьогодні мобільний загін «Сталевий кордон», і яка штатна чисельність цього підрозділу, якщо про це можна говорити, які в нього будуть безпосередньо задачі?
Так, серед гвардії наступу одна з бригад – це «Сталевий кордон», яка формується в лавах Державної прикордонної служби. Формування продовжується. Кістяк заклали ті наші підрозділи, які виконували завдання і на Сході, і на кордоні з Росією. Зараз вони вже в процесі початку підготовки.
Окрім цього, також відбувається і набір добровольців. З моменту, як було оголошено початок набору, зазначу, що він триватиме десь до кінця березня, тобто ну, до першого квітня, до нашого підрозділу вже подано більше чотирьох тисяч заявок від людей, які, власне, хочуть вступити в ряди сталевого кордону. Ну і ми неодноразово наголошували, що це виключно вмотивовані, вмотивований набір. Ми чекаємо добровольців, які готові стати до лав українських захисників загалом, для того, щоб бити ворога, для того, щоб гнати ворога з нашої землі і деокупувати нашу територію. Серед перших, перші добровольці, серед тих, хто подавав заявку, вже починають прибувати до нашого підрозділу. Вони також в найближчий час долучаться і до підготовки. Спочатку це буде індивідуальна підготовка, потім в складі підрозділу, для того, щоб було сформовані такі вже злагоджені дії кожного військовослужбовця, кожного маленького підрозділу, який складає сталевий кордон. Бо, зазначу, там будуть і також мінометні розрахунки, розрахунки проти Пе Зе Ер Ка, протитанкові розрахунки, і всі мають діяти як єдиний механізм. І вже, власне, після того, як від, прийдуть, прийде необхідна підготовка для військовослужбовців, для під, для підрозділів, тільки після того вони будуть направлені в райони бойових дій для того, щоб посилити сили оборони України. Ну і основна мета – це перемога, а для цього треба вибити і знищити ворога.
Так, дякуємо.
Дякуємо. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.